Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 20 серпня, і це 1274 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І почнемо, мабуть, все ж таки з позитивних новин. Так, мабуть, ви там чекали, що я нарешті зверну увагу на якісь події, які відбувалися в Вашингтоні напередодні. Але дипломатичний трек – це дипломатичний трек, він не пов'язаний з зоною бойових дій. Якщо хтось цього не розумів і досі не зрозумів, ну, я не буду майже кожне відео, кожний свій випуск присвячувати саме цьому. Я вже це пояснюю. Те, що відбувається на дипломатичній арені, це зовсім інші події, на відміну від того, що нас повинно цікавити в першу чергу. А наша зацікавленість – це саме в зоні бойових дій, що відбувається там. Тому починаємо з позитивних новин. Позитивною новиною стало те, що на минулому тижні майже усім виносило мозок. Це Добропілля. Це Добропільський напрямок, і, як ми бачимо, Сили оборони України на офіційному, напівофіційному і інших рівнях вже інформують усіх українців про те, що Добропільський напрямок, він для російських окупантів не відкрився. Не було його реалізовано. Російські окупаційні війська фактично втратили величезну кількість там людського ресурсу. Починаючи з того, що з 8 на 9 серпня вони використовували підрозділи в кількості трохи більше, ніж 2,5 роти, тобто від 250 до 300 особового складу, то після того, як їх перерізали 11 серпня, Сили оборони України відрізали по напрямку від Вільного південніше Кучерів Яр, то вони почали відправляти підсилення для того, щоб прорвати цей блок, це фактично нивелювання їх зв'язку з передовими підрозділами. Але це закінчилось тим, що станом на зараз вони мають втрати загальні через це більш ніж 1300 двохсотих та трьохсотих. Величезна кількість людського ресурсу росіянами втрачена Ні для чого. Ну, от з нульовим результатом. Так, була медійна хвиля, про це багато говорили. До речі, цим користувалися, намагалися користуватися і російські пропагандисти, але станом на зараз ми можемо говорити про те, що само відкриття Добропільського напрямку цією кишкою, цими вухами зайця, чи як завгодно це називали, не вдалося, воно не реалізувалося. Є багато причин, чому це не сталося, але факт залишається фактом. Станом на сьогодні можна говорити про те, що Сили оборони України зараз перерізають вже в напрямку від Никанорівки на Маяк, і в районі Маяк ведуться контратакуючі дії Сил оборони України, що вже говорить про фактичне зрізання усіх цих вушок зайчика з відповідними висновками і результатами. Російські окупанти, які намагалися з цього зробити якусь там проривну перемогу, ну, насправді, м'яко кажучи, витратили ресурс більш ніж 1000 особового складу. Це фактично два батальйони. Якщо 1300, то це більш ніж два батальйони витратили на що? На те, щоб у Путіну було що сказати Дональду Трампу, подивитися, як ми можемо проривати оборону Сил оборони України, заглиблюватись на 15 кілометрів, і от майже ось-ось ми захопимо усю Донецьку область. І щоб ці слова Путіна напередодні підтверджували різні там якісь західні експерти якихось західних ЗМІ, які, ну, м'яко кажучи, не дуже такий собі в аналітичному складі розуму, але тим не менш до них прислухаються і навіть їх тези продовжують інтегрувати в наш інформаційний простір навіть досить відомі журналісти, які мають відповідну прихильність соціуму та читачів. І от виникає питання черговий раз, що це відбулося. Інформаційно-психологічна спецоперація, мовляв, завтра Донецька область впаде, мовляв, усі вушка зайчика, вони зроблять великий апокаліптичний сценарій, і Путін буде контролювати усю фактично лівобережну Україну. Щось якось дуже багато, забагато взагалі було сподівань у цих персоналій щодо цих подій. А перший армійський корпус Національної гвардії України, Азов, а також і інші підрозділи, безпосередньо 93-го МБР і інші, Ну, вони продемонстрували, що це взагалі таке. Це перерізання вушок зайчика і відрізання йому ще й голови. Як би це нетолерантно щодо захисників прав твариночок не стосувалося. Ідемо далі. Ми почали саме з позитивних новин, але, на жаль, є і негативні. І вони стосуються саме тієї ділянки, де у російських окупантів задіяна 5-та загальновійськова армія. А це Новопавлівський напрямок, і це якраз напрямок виходу з адміністративних меж Донецької області в Запорізьку область. Темирівка, в першу чергу, Новодарівка, Новопіль, Зелене Поле, Ольгівське. Саме тут російські окупанти намагаються рухатись. При цьому вони рухаються не тільки по тим територіям, які були окуповані раніше і звільнені в 2023 році, а й, окрім всього іншого, вони рухаються по тим територіям, які ніколи не були під окупацією. Тобто у росіян зараз починається вихід в Запорізьку область, з якою метою? Я поки бачу два варіанти. Я бачу варіант виходу російських окупантів в перспективі, якщо їм вдасться форсувати річку Ворона, якщо вона для них не стане повноцінно таким масштабним серйозним бар'єром, то вихід на Гуляйполе. Цілком можливий в них з півночі вихід на Гуляйполе, повторюсь, якщо вони не будуть заблоковані силами оборони України саме десь посеред цього шляху в районі рельєфно-ландшафтних особливостей цієї місцевості. Є інший момент. Справа у тому, що я вже вчора про це згадував, це вихід російських окупантів на Дніпропетровщину. І це вже питання щодо безпосередньо не тільки річки Ворона, а й Вовча. І це просування, подальше просування російських окупантів з метою формування відповідного буферу безпеки. Воно аж так, ми бачимо, що напрошується формування цього буферу безпеки по трасі на Запоріжжя. Не те, щоб Дніпро, не для Дніпра зараз величезна загроза, а саме спроба сформувати буфер безпеки, південний буфер безпеки, відповідно із закриттям Гуляйполе і всього цього плацдарму, з виходом подальшому на Покровське, а потім на Новомиколаївське, Вільнянськ і Запоріжжя. Тобто дійсно є ось така загроза. Вони намагаються сформувати щось подібне і по напрямкам 5-ї загальновійськової армії, а також інших підрозділів зі складу групи військ «Схід». Ми бачимо, що вони намагаються рухатись саме так. Я неодноразово вже говорив про те, що саме річки Вовча та Ворона, вони можуть стати для російських окупантів бар'єром, який загальмує просування їх подальше. Не тільки з урахуванням Дніпропетровщини, я не даремно згадував Ворону ще й в контексті Запорізької області, тому що якщо росіяни вони загальмуються саме на стику цих річок, то їм треба буде підсилювати їх рух іншими ресурсами. А інші ресурси – це тільки 5-та загальна військова армія, яка повинна буде підсилювати з півночі рух всієї групи військ «Схід». Тобто ситуація досить складна, але ніхто і не казав, що вона буде легкою. Вирішувати цю проблему будуть Сили оборони України, а не Дональд Трамп, ані будь-які там дипломатичні зустрічі, ані будь-які вояжі та рандеву. Все це буде відбуватися саме в форматі на полі бою вирішення силовими методами. В свою чергу, дипломатичні методи, так, вони потрібні, але дипломатія – це гра. У той час, як дипломатія – це гра в імітації, то бойові дії, плацдарми саме там, де відбуваються безпосередньо боєзіткнення між силами обох сторін, це зовсім інша історія, це зовсім інша реальність, яка не має нічого спільного з дипломатією. І напередодні ми вже з вами побачили, як російські окупанти вперше за більш ніж 2 тижні нанесли масований удар по Кременчугу з використанням як дронів камікадзе, так і таких засобів ураження, як крилаті ракети. Всього було використано за цей період, за цей удар більш ніж 270 загально засобів ураження. Останнього разу такий удар був в ніч на 31 липня, 309, наприклад, дронів було використано російськими окупантами. Потім вони якось прочаїлися, вони якось замовкли, тобто намагалися імітувати готовність до якихось перемовин.
На жаль, ми повинні розуміти і той факт, що напередодні 24 серпня російські окупанти, вони не стримуються для того, щоб каталізувати та підвищити рівень терору. Тому, по-перше, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги і все ж таки критично відноситись з максимально критичним мисленням щодо подій на дипломатичному фронті. Для нас головне це те, що відбувається в зоні бойових дій. А в зоні бойових дій, навіть не дивлячись на той факт, що російські окупанти з жовтня 2023-го продовжують наступальну кампанію, це ще не означає, що вона для них проходить достатньо успішно. І ми бачимо, що це не так. Ну, Донеччина, знову ж таки, вона що, окупована повністю росіянами? Ні. Дякую усім, хто дивився це відео. Дякую усім, хто поставить лайк, хто підпишеться, хто натисне дзвоника, репостне та прокоментує. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете стати спонсором Oboz.UA. Саме це дозволяє каналу робити більше цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори, відповідно, отримують його першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz.ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!